Доброго дня! Будемо заповнювати декларацію з податку на прибуток, коли підприємство мало збитки як у поточному, так і у минулому році.
Для того, щоб створити декларацію з податку на прибуток, в медок в розділі «Звітність» заходимо в підрозділ «Реєстр звітів», перевіряємо правильність періоду, в нас рік 2020, і натискаємо кнопку «Створити звіт». В розділі «Державна податкова служба» знаходимо підрозділ «Прибуток» і обираємо податкову декларацію з податку на прибуток. Починаємо її заповнювати. Базовий звітний період. Рік. Далі заповнюємо дані. Дохід від будь-якої діяльності. Подивимось на аналіз рахунку 791 нашого товариства з обмеженою відповідальністю 3Б. Є інші доходи. Доходу від реалізації у цьому році, як ви бачите, підприємство немало і мало витрати, адміністративні витрати, рахунок 92. Заповнимо загальну суму доходів. Це буде 12 тисяч гривень. Декларація заповнюється в гривнях без копійок. Поставили. Тепер фінансовий результат, прибуток або збиток за правилами бухгалтерського звіту обліку. Різниця між сумою доходів і витрат 12 тисяч мінус 130 тисяч 80, мінус 130 тисяч 860 дорівнює 118 тисяч 860 гривень. Проставляємо цей показник, це буде збиток, проставляємо його за знаком мінус. Мінус 118 860. Проставили. І здавалося б, все закінчено, але у підприємства в минулому періоді також був збиток. І для того, щоб цей збиток в поточній декларації відобразити, бо потім, коли в підприємства буде прибуток, воно буде мати право перекрити цей прибуток збитками усіх минулих років, перекрити цей прибуток збитками минулих років, то треба в декларацію обов'язково перенести від'ємне значення об'єкту оподаткування за минулі роки. За минулі роки. І робиться це в декларації через рядок 03, до якого передбачений додаток РІ.
Тож, відкриваємо наш реєстр звітів, знаходимо у списку, бо до декларації вони вже створені, але ще не активні, додаток РІ і відкриваємо його. Додаток РІ містить в собі досить багато показників. Всі їх заповнювати нам ні в якому разі не треба. Чому саме? Тому що наше підприємство має дохід менше, ніж 20 мільйонів гривень, і прийнято рішення про застосування коригувань фінансового результату до оподаткування на усі різниці, але окрім від'ємного значення об'єкту оподаткування минулих років. Тому якраз в додатку РІ проставляємо від'ємне значення об'єкту оподаткування минулих років. Беремо цифру, яка в нас стояла в декларації за минулий рік в рядку 4. Це була цифра 585 800, і переносимо її в рядок 324. Рядок 324, проставляємо суму збитку минулих років, яке було проставлено у декларації за 2019, тобто попередній рік. В нас там була цифра 15, в нас там була цифра 585 800. Зверніть увагу, це збиток, але у додатку РІ ця сума проставляється без знаку мінус. Знак мінус потім проставиться через арифметичний розрахунок. Ідемо далі. Жодні показники інші в додатку РІ не заповнюються. І, як бачите, в кінці додатку РІ є сума, яка буде перенесена у рядок 03 декларації, це 585 800, як ви бачите, з мінусом. Зберігаємо цей додаток. Для того, щоб ця сума з додатку РІ потрапила в декларацію, треба натиснути кнопку «Оновити поля», і ця сума проставиться в декларації.
Закриваємо декларацію. Відкриваємо декларацію знову. Для того, щоб дані додатку РІ з'явилися в декларацію, натискаємо кнопку «Оновити поля». Як бачите, тепер в декларації рядок 03 заповнений з даних додатку РІ. Руками ми цю цифру не проставляли. І тепер значення об'єкту оподаткування в рядку 04 дорівнює 704 660 гривень з мінусом. Оця цифра буде перенесена в додаток РІ вже наступного, вже в декларацію, в додаток РІ до декларації за наступний 2021 рік, і тим самим об'єкт оподаткування вже за 2021 рік буде зменшений на цю суму. Як це зробити, це буде показано вже в наших наступних відео. Поки що продовжимо заповнювати нашу декларацію з податку на прибуток. Об'єкту оподаткування немає. В таблиці далі нічого не заповнюємо, заповнюємо додатки. Ми подаємо фінансову звітність, яка складена за національними положеннями стандартами бухгалтерського обліку. Вказуємо, що ця звітність буде спрощеною. Доповнень не заповнюємо, а додатки в нас будуть фінансова звітність, 2 аркуші, а також додаток РІ, подивимося, скільки в ньому аркушів. 12. Загальна сума додатків буде 2 плюс 12 – 14 аркушів. Оскільки підприємство не застосовує коригування на різниці, передбачені податковим кодексом, застосовується тільки перенесення збитків, то треба про це поставити позначку і написати формулювання. Про незастосування коригувань на усі різниці, що передбачені податковим кодексом, окрім від'ємних об'єктів оподаткування минулих років. Заповнили декларацію, зберігаємо її. Якщо були помилки, про них були би повідомлення зараз. Декларація заповнена, і ми можемо переходити до фінансової звітності.